Добрий день. Хочу вас дещо спитатися. Якщо би я дав вам можливість сісти на візок і проїхатися, ви б погодилися?
Просто проїхатися.
Проїхатися, подивитися, от, наприклад, де є тротуари високі, виїхати.
Я зараз не маю часу, ми йдемо на автовокзал, мусимо їхати.
Просто питаюся це питання тому, що ніхто в цьому житті від цього не застрахований і в будь-яку секунду кожен може сісти, опинитися на цьому місці. Вибачайте, що потурбував. Добрий день. Вибачаю, що потурбував вас. У мене є таке одне питання. Якщо я би дав вам можливість сісти на візок і проїхатися, ви би погодились?
Не дуже хочеться.
А для чого? Ну от мені цікаво.
Ну, дивіться. От є. Ходіть, покажу.
Йдемо таки тим самим місцем.
От, наприклад, оця стежка є. І, наприклад, я в'їду на ту стежку, а тротуар вже має підвищення.
Ну, на рахунок цього я з вами повністю згідний. Наша влада робить не для людей.
Ну, розумієте, а владу хто вибирає?
Ну, владу вибираємо ми, я згідний.
От іменно, то ж ми носії влади, а не...
Ми є влада, але проблема наших людей в тому, що вони спочатку вибирають, а потім жаліються. Вони самі вибирають тих, хто їм робить зло, після того жаліються певний період часу. Після того вони знов вибирають то саме.
Ну так.
Ми не міняємо владу, ми міняємо.
Але якщо ми будемо апелювати до влади, Не одна людина, а всі разом якесь питання.
Ну, тут я з вами погоджуюся. Просто проблема в тому, що серед, ну, ми не вибираємо людину, з якою нам буде добре. Ми вибираємо серед декількох видів зла найменше.
Так.
А треба вибирати не це абсолютно. Треба шукати альтернативу.
Ну, альтернативу шукати, але і одночасно всім разом підносити якесь одне питання. От, наприклад, підходити до влади всім разом, збирати групу людей, підходити до влади і казати отак. Треба тротуари робити рівно з дорогою.
Я з вами погоджуюсь.
Ну, хоча б якийсь заїзд на нього. А то деколи де-не-де понаробляють тротуари, ж там тротуари такі во.
От іменно.
Там не то, що не заїдеш на.
Я отак зараз їжджу і питаюся людей, хто погодиться сісти.
Там навіть певно ленд-крузером не заїзд.
За 2 тижні з 200 людей майже сіло 6 людей.
Я не то, що не хочу сідати, не в тому проблема. Я просто вас і так розумію в цьому плані, через те, що в мене є багато знайомих, які їздять на. Ну, от, мають проблеми певні обмежені, не можуть ходити.
Угу.
Я просто розумію вас в цьому плані. І я бачив, як робили в інших містах. В інших містах я бачив, що в Україні, по-моєму, в Івано-Франківську, мера міста посадили на той же візок і дали йому покататися по тротуару.
Ну, я до того йду. Я до того йду зараз.
Щоб дати йому прокатати.
Помаленьку, починаючи з простих людей, і помаленьку буду підходити і до того питання, щоб і наша влада сіла.
Бо це справді погано, та навіть не говорити про банальні тротуари, а якщо заїхати в автобус. В більшості випадків це неможливо. Я знаю, напевно, декілька зупинок,
Що один ай 35 є оці, що вони опускаються.
да, а тротуари, ну, місця, звідки заїхати.
Ну, то вони під'їжджають під тротуар.
Ну, там є пандуси, відкриваються.
Ну, вони ж під'їжджають. Ну, вони ж пандуси мають.
Але не на всіх зупинках і не всюди це можливо. Це там в центрі, в якихось місцях, де не дуже велике скупчення людей, воно є, згідний.
Ну так.
Ну, бо в них не було вибору.
Ну.
Але в більшості, якщо рахувати, так от пройтися по зупинках по Дружбі, пройтися по БАМу, пройтися по Східному в місцях, де їздить автобус весь час чи щось, але ну, немає великих скупчень людей, там абсолютно пофіг на це. Ну, от наша влада така. Я за Надала не голосував, і я би за нього ніколи більше б не проголосував. Це для мене це погана людина, і він не авторитет. Всі кажуть, що він щось робить, но да, він, можливо, щось і робить, але просто люди, які, ну, просто от працюють на роботі, вони не бачать всю картину, що в Тернополі справді куди не піти, всюди Надал.
Угу.
Куди не йдеш. Тобі треба вирішити любе питання, в будь-якому випадку ти попадаєш так, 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 Надал, так, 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 Надал. Люба обхідна дорога всюди йде до нього. Він під себе все підклав.
Угу.
Це правда, це, по-моєму, знає багато людей, але чого вони з цим нічого не роблять? Це вже, напевно, інше запитання.
Можливо, вони шукають собі виправдання. От в нас зараз в країні війна. Добре, але до цього скільки років в нас в країні війни не було. І це питання все рівно не піднімалося, і все рівно всім було по барабану. Водіям треба дороги, тим, хто їздить автобусом, в них
А про таких людей забувають практично.
Ну, от так і виходить, через те, що люди з обмеженими можливостями, їх, ну, чогось до них в нас в країні ставлення гірше.
Одне поясню чому. Бо вони не мають можливості вийти, і вони виходять, такі люди, на двір, в натовп з'являються. Більшість людей їх відштовхує, бо боїться і соромиться. От, наприклад, ще таке питання задам. Якби з вами хотіла би якась дівчина на візку мати стосунки, зустрічатися, ви би погодились?
Ну, дивіться, я вам скажу свою думку правдиво. Чесно вам скажу. Ну, я за життя мав стосунків достатньо. І за роки життя я зрозумів, за те, що я прожив, я зрозумів то, що як-не-як зовнішність і те, в які в людини можливості, не грає ролі. Через те, що живеш ти з людиною, ти живеш з тим, з ким ти говориш, ти живеш з тим, хто тебе підтримає, а не з гарною обложкою. Того я скажу вам так, я би познайомився. А ти?
Що?
Ай, Лесик, не розказуй.
Ти що, таке випадків не було? Як було то.
У мене були випадки, що в мене були дівчата там проблеми.
Просто не люба людина готова навіть до стосунків. Не то, щоб прогулятися. Якщо, наприклад, взяти серед хлопців, скажу так, на мою думку, більшість хлопців, ніж дівчат, погодилися б на стосунки.
Ну, якщо ми вже так далеко зайшли, дивіться. А як на вашу думку? Хто вміє любити? Хлопець чи дівчина? Хто по-справжньому закохується, влюбляється, от на вашу думку? В кого є оце от більше?
Ну, зараз дивлячись, то напевно, що хлопці більше.
Я теж так думаю, через те, що коли дівчина знайомиться з хлопцем, дівчина питає машина, квартира.
Вот іменно, вот іменно.
Хлопець ніколи, я не чув таких випадків, що коли ти я чи мої друзі ніколи не чув, що в тебе є за цим. Ну, от, я ніколи такого не питаю, і для мене це не принципово, через те, що мені колись, в мене була дівчина, яка мене навчила дуже багато. В неї був тато дуже багатий, ну прям мільярдер, можна, ну не мільярдер, мільйонер. І ми з нею зустрічалися. Так, наші історії зійшлися, бо вона поїхала в Америку, але вона мені сказала, коли ми почали зустрічатися, в одну річ. Мій тато колись теж був небагатий.
Він всього добився за життя. Дівчата зараз не такі, на жаль.
На жаль.
Зараз
Вони хочуть, щоб їм запродали, купили.
Дивлюся по опитуваннях різних, то дійсно.
Дівчата зараз не ті. Багато ні, є хороші, ну, не, в світі немає.
Але дуже тяжко знайти.
Але малий процент.
Малий процент і дуже важко знайти серед них. Ту саму.
Бо я то різні опитування проводжу.
Ну, це теж класно, от коли проводити якісь опитування, це, ну, розширює світогляд, напевно, розуміння світу.
Ну так. А крім того, то я блогер.
Бо от
І от для того
в Інстаграмі?
не в Інстаграмі, Ютуб.
А де?
В Ютубі.
В Ютубі?
Давайте ми підпишемо.
Кажіть.
Старущак Віктор.
Ми бачимо, фотографії робите чи що?
Відео.
А, ви знімаєте.
Я то все знімаю.
Ну.
Не проти?
Добре.
Ютуб.
Ні, в Ютуб я не дуже хочу.
Ну,
Хіба не сьогодні. Я сьогодні зараз маю ще бігти. Струщак? А, Старущак.
Старущак. Там обличчя не видно.
Старущак як?
Віктор.
Віктор Старущак є, бачу.
Що обличчя не видно так, щоб було видно лише голос.
Ну, насправді ви піднімаєте дуже цікаві теми, як на мене, ну, от те, що ви навіть банально нас запиталися, це цікава тема, яку влада би мала якось.
Ну тут багато і від суспільства залежить. Бо суспільство саме обирає і владу таку, і кажу ще раз, на цьому рівні, наприклад, стосунків.
Не проти?
Ні, ні, я сам навіть. Що тут багато від суспільства залежить.
Наші люди, от чесно, зараз так, можливо, це прозвучить дуже погано, але от вони зараз кричать, показують оці от показові відео в інших цих, от, мол, як українці наші вставали, і що ми чогось добивалися, як зараз, що в Росії, що всі бояться. Я ні в якому разі не Росія. Росія — це зло, агресор, фу, Путін. Але суть до чого? Банально от в таких малих проблемах, які в нас є, вони не можуть встати і разом протистояти їм.
Вот именно, вот именно,
Вони кожен сам за себе, а як кожен сам за себе, то кожен думає, а нахер воно мені здалося, я що, самий крайній?
вот именно.
Добрий вечір.
Добрий.
А хочу вас дещо спитатися. Якщо б я дав вам можливість сісти на візок і проїхатися, ви б погодилися?
Проїхатися куди? Просто?
Просто проїхатися і подивитися на світ очами інваліда.
Ну, можна, в принципі, <laughs> нічого ні.
Ходіть, якщо. Цей чорний рычаг відпускаєте. Цей чорний рычаг відпустіть, цей тормоз, щоб чорний рычаг. Ні.
Це, да?
Вон біля колеса.
О. Ага.
Все. І ось тими рычагами їдете.
Так, а повертати?
Тими самими рычагами.
Ага.
В бік.
Це треба. Що? Ага, блін, я щось геть затупив. Як вам його?
Ні, я сам вже. Я все решта вже сам.
Там мені. Таке, я вже привик.
Не треба. І як ваше враження?
Ну, це не катати людей.
Ну так.
Зазвичай сам катаєш, а тут.
Я просто це питання задаю людям, бо кожна людина від того не застрахована і в будь-який момент може опинитися
Ну, це
на цьому самому місці. І люди повинні розуміти, що це таке.
А що у вас?
Ну, у мене від народження.
А що?
Ті поставили ДЦП, але це не факт, що ДЦП.
Я понял.
І під час того, як задаю ці питання, знімаю. Думаю, ви не будете проти, що в YouTube
Ні. Я що таке?
ви сьома людина з 200 людей.
Ого. Ну чого ти?
Ну, бо люди бояться в більшості і соромляться.
Ну я медик, то мені таке <laughs> кожен день.
Що в більшості люди бояться, соромляться цього.
Ну, важко спочатку.
То дякую. Вибачайте, що потурбував вас.
Дід Мороз? Рома, Дід Мороз?
Добрий день.
Добрий день.
А селфі з Осанкою не бажаєте мати?
Ні, дякую.
А участь в експерименті взяти не бажаєте?
Ні, дякую.
Сісти на візок і проїхатися?
Ні, дякую.
Подивитися, як це.
Ми розуміємо, що це тяжко.
Дякую.
Ще по рівній дорозі, в принципі.
Ну.
А як ви пересуваєтесь?
Та отак їжджу по місті. Зараз є низькополі автобуси трохи.
Угу. Дуже мало, але хоча б щось.
Ну. Отак.
Сергій, я часто бачу навіть пандуси вони роблять настільки крутими, що туди не заїдеш.
Пандуси за дуже круті роблять. Бордюри на тротуарах високі. Та й таке.
Ну тут ще так по набережній. Я розумію, що можна проїхатися, але вже десь далі по місті то ні.
Тут ще тут, ну. А наприклад, у бік Макдональдса то нереально самому заїхати.
Та і ні з одної, ні з другої сторони. Ти просто не доїдеш.
Ну. Ну.
Чи ще в якийсь інший район, що самому нереально доїхати. Або з кимось, або автобус шукати відповідний.
Як ви пробували з цим боротись?
Ну, я як блогер знімаю постійно.
Угу.
Щось постійно через відео звертаюся до влади.
І немає.
Та тяжко. А навіть і був депутатом в Козівській селищній раді.
Угу.
Пробував в своєму рідному місті щось робити. Також ноль. То потрібно, щоб більше людей розуміло то. А так як зараз ще плюс до того всього додалася війна.
Угу.
Це практично нереально щось зробити. Що якби не було війни, то так.
А ви в Ютубі знімаєте відео?
Так, Ютуб.
Скажіть, будь ласка, який ваш канал?
Старущак Віктор.
Тепер буду за вами слідкувати.
Доброго дня.
Доброго дня!
То що ми вже новий рік вас на <laughs> дуже гарно виглядаєте. Ой, дайте я вас сфотографую. Слухайте, то ви, а то трохи зле проти сонця, певно.
То зараз стану.
Ага. Ну, ви даєте. А я вам написала смс, ви з Дружби добираєтеся чи звідти? Звідти, так? Бо думала, ми зразу знімемо, як то ви по сходах умудряєтеся. О, так, отак то буде супер, але мені Андрія видно.
Зараз ви нам розкажете. То мене звати Люба.
Мене Віктор.
Я в курсі. <laughs> Зараз з вами поспілкуємося.
От їжджу, питаюся людей, хто бажає сісти на візок і проїхатись.
Добре, добре, ми потім спитаємося. Тут, правда, людей дуже мало, але ми будемо з вами бігати. Ми зараз просто запишемо інтерв'ю, але щоб не на фоні отої металевої штуки, а десь.
Ну, де оператор скаже.
Зараз Андрійко нам скаже, як тобі добре до сонця, до світла. А чого, ні, ще не знімайте.
Ну, знімати нині перший раз в цьому, а так то
Так, бо я вас запитаю, скажете нам, чого ви вирішили сьогодні так принарядити.
<coughs> більше людей хочу зловити.
Дійсно, але ви маркетолог, слухайте, класно, і я в шоці.
Ну, це друг підказав ідею.
Що кажете?
Друг підказав ідею.
Серйозно?
Ну.
То чекайте, бо я переглядала ті ваші відео, коли ви почали знімати?
Ну, 2 тижні.
А, то тільки 2 тижні тому. А я от ж в інтернеті щось рилася, рилася, дивлюся, о, щось таке цікаве. О, бачите, і як добре, що ви мені зразу цей написали, бо телефона я вашого не маю, нема з ким зв'язатися.
Ага.
О, то я бачу, що ви маєте апарат такий серйозний.
Ого. Селфі з Сантою бажаєте?
Подарки как давай.
За селфі?
Помочь треба?
Ні. Але селфі за один квест.
Я зрозуміла.
Але селфі за один квест.
Да?
Так.
То платно?
Ні. Сісти на візок і проїхатися.
А, я поняла.
То як? То...
Ні-ні.
<laughs> Але для дитини можу і так. Якщо дитина хоче, то можу і так. Селфі.
Вона скаже, подарки, каже, давай подарки.
<laughs> А.
Дед Мороз давай подарки.